До питання безпеки дітей, особливо в інтернеті. Отже, сторінка уповноваженого квітне. Юна блогерка Мілана, про яку днями дізналася чи не вся країна, запропонувала дитячому омбудсмену Миколі Кулебі зустрітися особисто. На початку скандалу саме він наполягав на тому, щоб поліція та відповідні органи звернули увагу на ті відео і фотографії, які викладають на сторінці дитини і її 13-літнього друга. Не дочекавшись відповіді від Кулеби, Мілана закликала підписників атакувати його сторінку, що й ті й зробили.
Зазначу, що сторінку дівчинки в інстаграмі веде її мама, про що вона сама розказала в інтерв'ю новинам «Сьогодні». Та ще однією з причин акції проти Кулеби стало те, що сторінку Мілани в популярній серед дітей мережі «Лайки» видалили. Така ж ситуація із сторінкою її друга Павла. Із дитячим омбудсменом Миколою Кулебою зв'язався офіс мережі «Лайки». Там вони обурені контентом, який публікували діти, і їх романом на показ. Чи були ці відверті кадри про кохання юних блогерів дитячою порнографією, за яку батькам світить тюрма, розбираються правоохоронці.
Можемо мова нелегких, враховуючи.
Інстаграм веду я, сторіс чи лайки та якесь відео – це їхнє. Діти-ініціатори, вони как би, у самому додатку дуже поширено шипи, як оце зараз, тобто всіх, кого навіть знімуть один раз поряд один з одним мальчик, хлопчика, дівчинку, і взагалі всі діти зразу починають: о, пара, пара, пара.
Я его люблю как брата.
До мене прийшло звернення з офісу соціальної мережі «Лайки» стосовно того, що вони розуміють те, що це деструктивний контент для дітей, що такого не може бути, і ними прийнято рішення про блокування саме акаунтів. Те, що ми бачили, дійсно обурило суспільство, і такого не може бути, так не мають чинити дорослі, тому що ми розуміємо, що це не діти викладали, це професійна зйомка, це написані сценарії для того, щоб заробити кошти.
Ну і з кожним днем кількість молодого покоління в Інстаграм зростає. Щоб запобігти травмуванню дітей дорослим контентом, корпорація Facebook вирішила розробити безпечну версію додатка, і за попередніми даними він називатиметься Instagram Kids, за прикладом як YouTube Kids також існує. Це буде додаток для дітей до 13 років. Речник Facebook Джо Осборн розповів, офіційно користуватися соціальною мережею Instagram може людина, яка вже досягла 13 років. Однак це правило часто порушують, що в подальшому призводить до жахливих наслідків. От я знаю, що у Вікторії Малосвітної теж підростає дочка маленька, от вона в тебе в інстаграмі зареєстрована чи ні?
Зареєстрована і вже десь років зо три. До речі, вона також була зареєстрована і в мережі Лайки.
Але їй скільки років?
Їй 13 років, але якщо я скажу...
От. Тобто вона, по ідеї, ще не може користуватися.
По ідеї не може, але от є така мережа, я не пам'ятаю, як вона називається, там не пускають дітей там віком до, здається, до 14 чи до 15 років, і вона собі взяла, поставила вік 15.
Да.
Але я ретельно контролюю все, що вона публікує в соцмережі, тому що я підписана на всі її акаунти, і я контролюю тексти, я дивлюся, чи пише вона з помилками. Ну, для мене це дуже важливо, щоб вона писала правильно. І, звісно, щоб контент був відповідний її віку. Так, ну і зараз ми детально про це поговоримо, будемо розбиратися із нашими наступними гостями. До нашого ефіру долучається Костянтин Корсун, це фахівець з інформаційної безпеки, та Олена Сибірцева, членкиня Ради комітету Асоціації правників України з цивільного та сімейного права. Вітаємо вас у прямому ефірі нашому.
Добрий вечір.
Так, ну от у мене питання, яке хочу поставити от вам обом. От дивіться, моя донька показувала мені акаунт Мілани. І ви знаєте, навіть той акаунт, де потрапляють всі фотографії, вона реально, кожна її фотографія потрапляє у рекомендації. Майже через кілька, дві-три фото з'являється фотографія Мілани і того хлопчика. От скажіть, будь ласка, невже самі власники оцих каналів не бачать оцей контент і не можуть якось запобігти тому, щоб таке публікували, пане Костянтине?
А насправді у великих соціальних мережах, якщо ми кажемо там про Instagram, Facebook, існують величезні команди, які переглядають контент і за певними критеріями визначають його як ризикований або такий, який потребує моніторингу. А це, зокрема, це дитяче, все, що може бути схоже на шкоду, нанесення шкоду дітям і так далі. Але разом з тим це все ж таки люди, ну, досконалі алгоритми, досконалі механізми, але останнє рішення завжди приймається людиною у спірних якихось ситуаціях. І оскільки у різних країнах різні вимоги до критичності такої інформації, тобто де ця межа, тому і приймають рішення люди, і вони керуються якимось законодавством місцевим. І тому, можливо, де завжди будуть існувати якісь спірні випадки, які потребують окремого розгляду, і, власне, що і сталося в даному випадку.
Да, ну але чому вони крізь пальці дивляться на те, що ті, хто не мають права користуватися цими соцмережами, ним користуються? От вони чомусь можуть визначити, де я живу, що я люблю, що я їм, що я хочу купити, продають мені цю рекламу, але не можуть визначити таке просте питання, от користується дитина цим додатком чи не дитина, і відповідно блокувати, якщо це дитина, якій там до 13 років, і просто не давати цим користуватися. Чи вони хочуть і на цих дітях заробити?
Це можна відслідкувати досить легко, якщо звернути увагу на певний аккаунт. Якщо у вас мільйони аккаунтів і десятки мільйонів чи мільярдів фоток там протягом якогось місяця чи тижня публікуються, то просто неспівставні величини між кількістю людей, яким це займаються, і реальних фото. Якщо розглядається привернуто увагу до якогось конкретного кейсу, чи групи, чи каналу, тоді ось співробітники Служби безпеки соціальної мережі, вони приділяють цьому увагу, дивляться, співставляють, виявляють, що це невірна, не справжнє фото, не справжній вік. І тобто ретельно займаються цим, розглядають усі докази і приймають рішення, обмеження, блокування, бан і так далі. В масовому порядку це зробити просто фізично неможливо.
Пані Олено, ну а як ви гадаєте, що от розробники цієї мережі мають понести якусь відповідальність за те, що вони от цей контент допускали?
Насправді, я б не сказала, що тут відповідальність мають понести розробники. Тут, скоріше, до відповідальності можуть бути притягнуті батьки дітей, тому що саме на них тут в першу чергу покладається обов'язок забезпечувати якнайкращі інтереси дітей і, відповідно, дбати про їх здоров'я, психологічне здоров'я, про їх безпеку і таке інше. Тому тут більше питання все ж таки до матері та батька кожного з цих дітей. Що стосується розробників, вони, відповідно, надають, скажімо так, послуги, які у вільному доступі може використати та чи інша особа. Якби фотографії містили знімки, які мали б місце бути оголеними, або містили б якісь сцени насилля, в такому випадку, звичайно, ці фотографії вони були б заблокованими. Але наскільки я бачила в мережі фотографії цієї дівчинки, так і хлопця, то як таких там фотографій не було. Тому через це важко сказати про те, що ця особа має нести відповідальність. Вони є поширювачами того контенту, який в першу чергу створюють, мабуть, батьки цих дітей, а не скільки самі діти. Тому питання, на мою думку, тут до іншого суб'єкта цих правовідносин.
Так, пані Олено, чи бачите ви тут порушення конкретних норм законодавства саме батьками, якщо можете їх процитувати, цікаво було б, як ви, як юрист, кваліфікуєте цю ситуацію, чи навпаки тут варто захищати батьків, ну просто сприймати це як елемент творчості чи виробництво певного контенту. Є ж дитячі фільми, дитячі там ще якісь серіали, і там теж знімаються діти.
Безспірно, у випадку, якщо ця зйомка не передбачає якихось негативних наслідків для дітей, вона, звичайно, може мати місце. Кожен має право на вираження тієї чи іншої своєї думки, творчості або у іншому вигляді якихось своїх надбань. Так? Але в даному випадку мова йде про дітей, причому це неповнолітні діти і такого зовсім тендітного віку, я б сказала. Тому трохи з цим треба бути обережнішими, і навіть, ну, я б сказала, що у значній мірі.
В даному випадку Конституція України, Сімейний кодекс України, вони гарантують те, що на батьків покладається основний обов'язок, як я вже говорила, забезпечувати найкращі інтереси дітей, дбати про їх добробут, їх здоров'я, їх стабільність їхнього перебування, проживання і взагалі в цілому, скажімо так, благополучність середовища, у якому перебувають діти. У даному випадку батьки, вони, розповсюджуючи цю інформацію про дітей у вигляді таких світлин або відеозаписів, які мали місце у мережі інтернет, вони в певній мірі наражають на небезпеку цих дітей, як фізичну, так і психологічну, тому що користувачів соцмережі Інстаграм є досить багато. Серед них є багато дорослих користувачів, які таку інформацію можуть використовувати на шкоду цим дітям. Фізично навіть відстежуючи геолокацію перебування цих дітей, дивлячись на ці фотографії, ці діти можуть потрапити в небезпеку через те, що якийсь злий намір є у тих чи інших дорослих.
Так. Зрозуміло. Да. Це важливо дбати про ці речі, ну і цифрові часи, да, і ось поява і все більше проникнення додатків і смартфонів в наше життя, і в тому числі в життя дітей, створює безліч викликів, в тому числі для молодих батьків, таких як ти, Вікторія. Тож тема актуальна і будемо до неї повертатися. Ну а зараз до іншої теж важливої теми.
Ну, я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку були наші гості.
Так, Олена Сибірцева, це експерт цивільного права, а також
А також був
Костянтин Корсун, фахівець з інформаційної безпеки. Дякуємо вам.